Ну, Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, вже з нами на зв'язку. Пане Юрію, одразу ставлю вам питання, адже часто густо, ну, наприклад, кияни цікавляться, чому ракети і шахеди збивають безпосередньо над містом. Так само, в принципі, можуть поцікавитися цим питанням мешканці, жителі будь-яких регіонів і міст в різних куточках нашої країни. І ваша відповідь була, от буквально напередодні читав, дуже проста і зрозуміло, що периметр кожного міста зможемо закрити тоді, коли буде наявна і достатня кількість протиповітряних засобів, зокрема патріотів, інших систем. Але чи можна говорити про те, що, ну, якщо літаки найближчим часом ми не отримуємо, вони теж можуть збивати ракети, то чи можна говорити про те, що в найближчі місяці ми отримуємо більше цих самих е, протиповітряних систем і все ж таки люди більш-менш будуть відчувати себе убезпеченими?
Ну так, цілком вірно, ви зауважите. Ну, перш за все, хочу відповісти, перш ніж відповісти на питання, все ж таки від командувача повітряних сил привітати усіх освітян. Просив він дуже, щоб, власне, щоб саме з цього ми почали. Так, і дійсно в тих умовах, в яких сьогодні навчаються, особливо наші діти, вони теж вони потребують дійсно максимального цього захисту, тому що, перше, коронавірус нас атакував, діти не могли нормально проводити навчання, все дистанційно. Зараз потім почалась війна, Путін напав, і таким чином дійсно доводиться вигризати той граніт науки і, і робити все можливе, щоб діти наші все-таки отримували необхідні знання і щоб росли у всьому. Тому всіх дійсно вітаємо від повітряних сил, від командувача повітряних сил генерал-лейтенанта Миколи Олещука, вітаємо усіх з цим днем. Щодо ракетних, власне, атак, сьогодні так дійсно по Вінниччині було завдано удару. Ну, теж населений пункт знаходиться, ну, неподалік міста. Так, на жаль, не вдалося дві ракети знищити. Ну, власне, знищили одну ракету. Чому от відбувається, ви, ви правильно зауважуєте, чи не вдасться захистити, власне, всю Україну, кожний квадратний метр. Для цього потрібно, ну, неймовірну кількість велику цих засобів протиповітряної оборони. І на сьогоднішній день усі, не лише П П О наземне, а і винищувачі, ті старі радянські винищувачі знищують е, ракети, ну, але відсоток, ви знаєте, знищення винищувачів не є високий, тому що не технологічні літаки, не такі, як F шістнадцять, Міг двадцять дев'ять та Су двадцять сім. Для цього, щоб дійсно захистити краще країну, нам потрібно і винищувальне прикриття, і зенітно-ракетне прикриття, яке має працювати як одне ціле. Сьогодні усі сили оборони мають е, П П О. У кожного воно різне. Хтось з кулеметом Д Ш К стоїть в мобільній вогневій групі, так, хтось з, на, на осі, хтось на гепарді, на кроталі, і далі пішло вже аж до Петріота. Таким чином, усією країною захищаємо нашу протиповітряну оборону, і наше небо українське, протиповітряна оборона усіх сил оборони. І із тими надходженнями, які очікуються, ну ми розуміємо, що не все оголошується одразу, все, що надходить нам поступово від партнерів, оголошується у тих самих пакетах допомоги. Е, ну, пишеться сума, так, от, скажімо, Німеччина виділяє три мільярда євро, а в тому пакеті маємо отримати три З Р К Айріс-Ті. От, власне, коли вони будуть надходити, не одразу, зрозуміло, поступово, буде вже оголошуватись тоді, коли вже цей З Р К буде збивати перші свої цілі. От, власне, і все. Ми очікуємо якомога більше систем. Сьогодні їх дуже багато з різних країн світу, різних виробників. Ну, іншого виходу у нас немає. Як піднімати в то все, знаходити старе радянське, так і отримувати новітнє. В перспективі ми будемо мати от одну таку з найсучасніших, найпотужніших систем протиповітряної оборони. Ну і, сподіваюсь, авіаційне винищувальне прикриття теж буде у нас одне з найкращих.
Так, пане Юрію, тут абсолютно зрозуміло, але в контексті цієї нічної атаки я хотіла вас ще уточнити. Дві ракети запустили росіяни по території України, здається, менше, аніж цього разу не запускали. Виправте, якщо я помиляюся. Розкажіть, якої мети вони хотіли досягнути такою кількістю ракет? Це так само випробовування і пошук українських систем П П О?
Ну, мета різна, так. Вони можуть... Ті ракети теж не летіли по прямій, скажімо прямо, вони летіли, ви, мабуть, бачили, телеграм-канал наш сповіщав маршрут слідування приблизно, так, щоб люди в регіонах розуміли, що, ну, небезпека серйозна, бо не всі, на жаль, дотримуються вимог таких загальних, так, тому треба точково іноді казати, що дійсно є небезпека. І таким чином ракети рухались, оминаючи потенційні місця, де їх можуть збити, відповідно до своєї цілі, ту, яку намітив, власне, ворог, Вінницька область чи, можливо, інші. Ну, збита була ракета саме у, у, на підступах до самого обласного центру.
Е, так, з цим зрозуміло. Поговоримо далі про наші можливості або можливості добродіїв на території Росії, які нелояльні до режиму Путіна і можуть завдавати так само ударів і дронами, а ми можемо далекобійними ракетами. Адже Україна завдала удару по російському військовому аеродрому у Пскові військ з її ж території. Про це в коментарі виданню «Два Зон» розповів начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. За його словами, нещодавня атака на аеродром Пскова була українською операцією, і тоді два російських літаки були знищені і два серйозно пошкоджені. Удару завдали по паливним бакам та важливій частині лонжерону крила.
Ці повітряні судна держава-агресор використовувала для перевезення військових вантажів і російських десантників до України. Буданов не сказав, чи була атака здійснена співробітниками ГУР чи російськими партизанами. Ну і отут одразу запитання, власне, до вас, пане Юрію. Як ви оцінюєте перспективу завдавати ударів будь-якими засобами, а в даній ситуації будь-які засоби, які можуть нищити техніку ворога, їх Б К і склади тощо, вони будуть сприйматися нами в будь-якому разі позитивно. Я маю на увазі ті, можливо, віддалені об'єкти, які безпосередньо від нашого кордону трошки далі знаходяться. Можливо, з боку країн Балтії, як от в Росії про це наголошували на цьому. Можливо, справді зсередини території Росії, там, де є якісь партизанські рухи. Прокоментуйте.
Ну, власне, я не можу вам коментувати особливо, що відбувається на території Росії, тому що ми є чітка позиція України, так, зрозуміло, щодо завдання ударів і так далі, особливо тією зброєю, що нам надають партнери. Тут виключно, ну, ми, ми цього не обіцяли не робити, зрозуміло, що е, і дотримуємо свого слова перед нашими західними партнерами. Але те, що можуть робити російські партизани, які е, гуртуються, власне, в певні об'єднання, це вже і, і їхня, їхня справа. Ну і е, якщо говорити в загальному про те, що відбувається там от на аеродромах, наскільки це впливає на російську міць, так, особливо авіаційну міць. Ну, ви бачили вже неодноразово, що російські літаки були кимось чимось атаковані. Це була і Енгельс, і Рязань, і інші аеродроми. В принципі, з початку повномасштабного вторгнення десь щось відбувалось, так, на цих аеродромах. Таким чином, Росія, ну, не може себе відчувати в безпеці вже навіть на далеких підступах. Їм доводиться роззосереджувати свою авіацію аж на далекий схід вони ховають свої стратегічні бомбардувальники. Ну, а цього разу, власне, Іли Іл сімдесят шість, якими перевозять вантажі, озброєння, особовий склад. На жаль, таких літаків у них ще багато, це десятки літаків. Такий, цей літак є основою для А п'ятдесят, тобто, ну, платформою, так, А п'ятдесят, даль, літак дальнього радіолокаційного виявлення. Таких літаків є там, ну, близько п'ять-шість, здається, боєготовності. Ну, власне, а самі іли військово-транспортні, в них є ще десятки в справному стані. Ці іли також перевозять шахеди з Тегерана в Москву, ну і назад, можливо, щось возять. Ну, таким чином, Росія, ну, вже чотири точно, вже будучи, дивлячись на супутникові знімки, точно не буде використовувати. Ну і це неймовірний також психологічний фактор для всього населення Росії, для їхніх військових. Ну, ви бачите істерику в на російських пабліках, в російських пропагандистських каналах. Ну, от, їм це дуже не подобається, що відбувається. Ну, але ж чого вони хотіли? Їм це дуже не подобається, що відбувається. Ну, але ж чого
Пане Юрію, давайте наостанок ще поговоримо про, на жаль, трагічне для нас. двадцять дев'ятого серпня на Донеччині внаслідок під час бойового завдання розбилися два гвинтокрили, шестеро пілотів загинули і сьогодні з ними прощаються. Можливо, можете вже повідомити якісь подробиці цієї катастрофи, ну а ми принагідно наші співчуття висловлюємо всім сім'ям всіх загиблих.
Ну, власне, дійсно, висловлюємо співчуття від повітряних сил нашим побратимам. Не так давно ми прощалися із нашими трьома пілотами, які загинули на Житомирщині, і, на жаль, і таке трапилося і в армійській авіації сухопутних військ. Це теж льотна братія, теж всі вчилися в одному вузі разом з пілотами повітряних сил і пілоти армійської авіації сухопутних військ. Ну, розумієте, в яких умовах доводиться виконувати завдання, особливо вертолітникам, особливо на східному напрямку, безпосередній близькості до лінії бойового зіткнення, де йде <clears throat> бойова робота, де йде армійська підтримка наземних сил, де вертольоти щодня завдають удари, ударів некерованими ракетами, ну, що дуже потрібно піхоті. І доводиться літати дуже низько, доводиться дуже, дуже сильно ризикувати, коли ворог переважає тебе в повітрі, коли у ворога достатня кількість засобів протиповітряної оборони. Тому, що там саме сталося, я не знаю, не можу коментувати. То, власне, вид не наш, це сухопутні війська, але е, я думаю, що пілоти робили все можливе для того, щоб врятувати себе і виконати то завдання, яке вони виконували. Ну, далі просто йде, триває слідство, тому ми мусимо дочекатись його офіційних результатів, а співчуття сім'ям загиблих, безумовно.
Долучаємося до співчуттів. Спасибі вам за те, що були із нами сьогодні. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України.